Лунає пісня, солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знову зустрічає день новий. Послухай, брате, українцю, хоч історично склалось так, що територія різниця, одна земля. У нас однак, ми з вами, це одне єдине, ми це родина. Ти і я дві сторони України. Та Україна в нас одна. А ми усі сини й дочки, неначе в морі кораблі розкидані по всіх куточках Всеукраїнської землі. А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали. А отже, вистоїмо знов, яка ж вдалась сьогодні днина? Що хочеться співати пісень? Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.